Доброго ранку, шановні полтавці. Як і обіцяла, у нас сьогодні в гостях це Ковалівський сільський голова Олександр Бублик. Сьогодні будемо говорити про питання децентралізації та об'єднані централь... територіальні громади. Пан Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, шановні полтавці.
Нещодавно... Нещодавно ви у складі делегації від Полтавщини їздили з навчальною програмою до Німеччини. Ви були єдиним селищним головою, кого фундація ГІЗ запросила в якості учасника. Можливо, поясните, як саме вам вдалося туди потрапити?
Щодо даної поїздки, це початок ще розпочинався у дві тисячі чотирнадцятому році, як тільки щойно Верховна Рада України ухвалила закон України про співробітництво територіальних громад, ми вже напрацьовували дане питання і подали проект. Управління реформи на Сході, це джі зет, німецьке товариство, оголосило конкурс, і ми подали проект. Наш проект був відібраний один з найкращих, і проект передбачав придбання сміттєвих баків та майданчиків і встановлення цих сміттєвих баків та майданчиків на території трьох територіальних громад, сусідніх, суміжних громад. Ще в дві тисячі дванадцятому році ми в сільській раді вже створили були комунальне підприємство, вже певну частину баків закупили і розпочинали обслуговування і вивезення твердих побутових відходів з території своєї сільської ради. І я бачу, що ми свою сільську раду майже покрили вже цими послугами. І оскільки комунальне створене, то хотілося вже далі обслуговувати сусідні територіальні громади. І німецьке товариство джі зет нам дуже гарно в цьому допомогло. Окрім того, що вони допомогли фінансово на придбання баків і майданчиків, вони дуже гарно нам допомогли інформаційно. Інформаційно це були поїздки і в Вінницю, нас е, возили в Вінницю, розповідали, показували сміттєзвалище, і як вони сміттям працюють. І наступний крок інформаційний дуже цікавий був, це була поїздка в Німеччину. В Німеччині дуже всього було цікаво. Ну, отак для зрівняння, то десь на років сімдесят, на превеликий жаль, ми від німців відстаємо.
Від сімдесят років.
Десь так.
Багатенько, <laughs> дуже.
Багатенько. Так.
А наскільки я знаю, вам вдалося не перший раз співпрацювати з цією фундацією, правильно? А чим вона саме допомагає Ковалівці, розкажіть?
Як я й говорив, ми подавали проект, і німці, якщо не помиляюсь, нас профінансували на двадцять п'ять тисяч євро. Це було придбання майданчиків під сміттєві баки і самих сміттєвих баків. Оскільки ми підписали із суміжніми територіальними громадами договір про співробітництво, і оскільки це така новинка в Україні, оскільки цей закон прийнятий нещодавно, То німців все зацікавило, і вони нам допомогли.
Угу.
За що я їм щиро вдячний.
Поїздка тривала тиждень, наскільки я знаю, правильно? І яка ціль ставилася в рамках організаторів і вам, і саме вами? Яка була ціль?
Мета була лише одна – максимум, максимум почерпнути всього корисного, цікавого, оскільки вони, німці, розпочинали ще в сімдесятих роках, роках і об'єднання територіальних громад, і співробітництво територіальних громад. То, відповідно, з сімдесятих років по сьогоднішній день в них багато є цікавих напрацювань. І, відповідно, мета сталася максимум почерпнути цікавого, інтересного, корисного і потім перевести його в площину у нас тут на територію.
Ну, я бачу, що це все вдалося вам зробити, так?
Ну, як би так би мовити, щоб все дуже так гарно ще й не вдалося, але в даному напрямку працюємо.
Може, є... працюєте і є над чим працювати.
І вистачить над чим працювати так.
Ну, це, це дуже приємно. Основний напрямок тем поїздки – це реформа децентралізації та об'єднані територіальні громади. Ви, як селищний голова, бачите прогрес, рух щодо цього?
Ну, побувавши в Німеччині, вони почали реформу децентралізації робити, як я говорив, в сімдесятих роках.
Угу.
Та, відповідно, за цей проміжок часу, ну, видно покращення, значні покращення. То і в нас, кому це хочеться, кому не хочеться, але хочеться, не хочеться, але доведеться об'єднуватися, доведеться реформу децентралізації втілювати, оскільки за кордоном в німців, ну, це не економічно невигідно, щоб, наприклад, одна територіальна громада невеличка, там де тисячу-дві тисячі населення, і одній територіальній громаді утримувати і комунальне підприємство, і пожежну частину, і лікарню, і ФАПи, і так далі.
Угу.
То по-любому доведеться об'єднуватися, і це, в принципі, вірний шлях, і цим шляхом потрібно йти.
А які позитивні зміни принесе Полтавській області реформа децентралізації?
Позитивні зміни, оскільки, як я і говорив вже, оскільки після об'єднання, після об'єднання, то об'єднаним територіальним громадам легше буде утримувати, наприклад, лікарню, хай вона там, наприклад, на об'єднану територіальну громаду там буде одна лікарня на десять там тисяч населення, грубо кажучи, але це буде лікарня якісна, там, де можна отримати всі якісні послуги.
Угу.
Так само в німців, ну, на, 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 на щастя чи на превеликий жаль, в них немає таких шкіл, що в кожному селі школа, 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 школа. В них одна опорна гарна школа, в якій повністю всі гарні умови, і басейни, і, ну, всі-всі-всі умови, і комп'ютерний клас,
Умови є, і мені здається, і система логістики розвинута, як а, добратися до цієї школи, все, тобто...
і система логістики розвинута, шкільні автобуси швидко, зручно, за двадцять хвилин діток до школи підвезли, після школи розвезли. Ну, до, Цим шляхом потрібно йти.
А, Приємно, що ми до цього, до цього рухаємося. Давайте ще раз звернемося до вашої, до вашого навчання в Німеччині. А, які вам зустрічі, можливо, запам'яталися найбільше і чим саме?
Найбільше мені запам'яталася <clears throat> зустріч, це зустріч в пожежній частині, е, об'єднана, ну, об'єднані територіальні громади утримують спільно одну пожежну частину. Е, найбільше, що мені так вразило, що ця пожежна частина, там на, на цій пожежній частині ніхто офіційно не працевлаштований, ніхто не працює. Пожежна частина тримається на добровільній основі.
Тобто це в них не державна е, у- установа виходить, чи як?
Е, вона державна установа, але всі там працюють безкоштовно на власному ентузіазму.
Мгм. Безкоштовно.
Так.
Ой.
Е, Всі, всі ці люди працевлаштовані, вони працюють на роботі, там, там чи на іншій, чи будь-де.
Мгм.
Але вони багато часу приділяють пожежній частині, багато там щотижня, декілька разів на тиждень займаються, тренуються, е, провіряють техніку. І в них в кожного такий пейджерок маленький, пейджерок на поясі, постійно висить.
Мгм. Мгм.
І не дай Боже, десь якась тривога чи десь якась пожежа, їх викликають, і вони повинні бути вже через десять хвилин на об'єкті.
Мгм. Ну, дуже, дуже швидко і зручно, мені здається, правильно?
На, наскільки, ну, як на мій погляд, нам потрібно спочатку змінити свою ментальність і змінити в мізках. В мізках, що, в принципі, все залежить від нас.
Так, це зараз дуже актуально. Нам а, всі говорять, що потрібно дійсно розпочати з себе, правильно? І тоді все зміниться.
Так.
Розпочне з себе.
Починаючи з самого елементарного, не смітити. Це ну, просте, вроді, таке правило, не смітити. Але, на превеликий жаль, як сільський голова, ми раз в тиждень прибираємо узбіччя, що йде на Ковалівку, на Верхоли, на наші села. То раз в тиждень чи там раз в дві неділі ми назбируємо там двадцять-тридцять мішків сміття. І їде, на превеликий жаль, якось так дуже обидно, їде, немов би, модний чоловік на модній гарній машині, допиває водичку, вікно відкрив, на узбіччя пляшку викинув.
Угу. Ну, це неповага до своїх оточуючих і до себе також, я вважаю, в першу чергу.
Почать потрібно з себе.
Правильно? Якщо ти так а, м, в цій ситуації себе ведеш.
Так, так.
Так, наступне питання а, хочеться задати. Чому, представни... е, чому саме представники місцевого самоврядування вони а, можуть повчитися у німців?
Вчитися є чому. Починаючи з себе, починаючи з саме елементарної ментальності. І далі, далі, далі. Дуже цікавим таким аргументом такої зустрічі було у нас на комунальному підприємстві німецькому. Яскравий приклад, дуже схожий один до одного, як в нас. Комунальне підприємство на території Ковалівської сільської ради і утримуємо декілька громадами його. То в німців таке комунальне підприємство, воно утримується і обслуговує три громади. Населення цих трьох громад складає двадцять дві тисячі. Вони обслуговують двадцять, ну, більше двохсот кілометрів автомобільних шляхів, більше ста кілометрів тротуарів. Потім в них на обслуговуванні повністю все водовідведення. Ну, тобто комунальне підприємство займається всім всім благоустроєм, окрім, вони не займаються водозабезпеченням питної води. Там в німців окреме спеціалізоване підприємство, яке займається забезпеченням питної води. А так, велика територія, комунальне підприємство нараховує тридцять працівників. Є різна гарна техніка, якою можна покосити і порубати, і, ну, все автоматизовано, механізовано. І річний бюджет цього підприємства на рік один мільйон вісімсот тисяч євро.
О, це досить, це досить багато і солідно, так.
Річний бюджет. Досить солідний бюджет. І це підприємство обслуговує ці три об'єднані територіальні громади, ну, на високому рівні. Гарно, узбіччя покошені, немає жодної ні ямки, нічого. Ну,
Будемо втілювати так у нас в Полтаві, так? І йти, <laughs> і йти до цього в Полтаву.
та хотілося б, хотілося і напрацьовувати цим шляхом рухатись, так.
Так, ну у нас в четвер буде ваш брат, це народний депутат України Юрій Бублик. Він нам буде розповідати про другий європейський конгрес органів місцевого а, самоврядування. А, я трішечки хочу забігти наперед і задати вам попередньо питання. А, можете більш детально розказати і розповісти а, про успішний досвід роботи в Ковалівці? Ви про це говорили німцям? Розповідали, як саме ви працюєте в Ковалівці?
Так, так. Наша зустріч в Німеччині розпочиналася із презентації проєктів, які ми втілюємо в Україні.
Угу.
То кожен представник, який їхав до Німеччини, кожен представник розповідав про втілення свого проєкту. І щодо поїздки перед Німеччиною, я тиждень був в Кракові. Там також був місцевий європейський конгрес місцевого самоврядування. І мета презентація була щодо нашої проблеми болючої, це Макухівське сміттєзвалище. І як ми на території Ковалівської сільської ради вирішуємо питання із сміттям. Наприклад, до дві тисячі дванадцятого року, на превеликий жаль, у нас сміття лежало в кожній посадці, біля річки, в лісі, несли куди тільки можна, оскільки, ну, раз в тиждень проїжджала машина, збирала сміття, але хто ту машину чекатиме, не чекатиме, мішок той залишив, пішов, те сміття по вулиці літає і так далі. А після того, як встановили на території Ковалівської сільської ради десь близько вже, мабуть, ста п'ятдесяти сміттєвих баків, і потім заходилися несанкціоновані сміттєзвалища з лісосмуг, з посадок вивозити, то зараз гарно, значно чистіше, видно, що є результат. Ну, на превеликий жаль, взяти так по Україні, то ну, дуже мала така частка населених пунктів, які мають вивіз твердих побутових відходів.
Приємно, що саме на Полтавщині ви цим займаєтеся. Як вони від, на це відреагували? Вони а, а, більше пішли до ваш, ну, в ваш напрямок, скажіть, чи, можливо, давали певні рекомендації? А, в них це вже так на сто процентів розвинуто в Кракові, в Німеччині?
Ну, в Німеччині більш на високому рівні, в Кракові так, більш на нижчому рівні, ну, але значно вищий рівень, ніж у нас.
Більш на високому, а в Кракові?
Вони значно пішли вперед.
Тобто нам потрібно все-таки м, перезайняти у них цей досвід, правильно, і навчатися а, не, не в нас, не в наших спеціалістів, а в іноземних, правильно?
Так, звичайно, і є чому навчатися. Багато в них розвинута сітка роздільного збору, збирання твердих побутових відходів. І головне ментальність людей. Люди логічно і правильно думають, і сміття розділяють. Пластик до пластика, скло до скла і так далі, папір до паперу. І відповідно ж тоді менше роботи далі комунальникам з цим сміттям боротися.
Певним службам, так.
Ну, працювати і працювати.
Швидше, якісніше і продуктивніше. <laughs> Так, е, ви знаєте, небагато селищних та сільських голів їздять на подібні такі а, навчання.
Так, так.
Як ви гадаєте, а це, в наш час це дуже е, ну, актуально їздити за кордон і навчатися. Як це впливає на а, те, а, м, що зараз у нас ситуація така в країні? Можливо, нам слід займатися тими питаннями, якими є в, е, які є в країні, а, чи все-таки е, їздити на навчання до інших е, а, країн і місць?
Ну, взагалі, де мене гукають, то я скрізь їду. Тим паче, що Польща, що німці повністю оплачували всі перельоти, проживання, харчування, ну, повністю за їхній рахунок. І максимум почерпнуть тут корисного, я вважаю, варто їхати і навчатися. Це гарно.
Це гарно. Ну, це саморозвиток.
Як говорять, і чужому навчатися, і свого не забувати.
І <laughs> Так, оце ви золоті слова сказали, правильно.
<laughs> Так.
А, е, що хочеться ще задати? Щодо а, інодем-, із-, іноземного досвіду, що б ви хотіли ще запровадити в Ковалівці? Щось привезли звідти, нові ідеї?
Ідей то багато, але, скажімо так, все, щоб запровадити, як німці працюють і яким шляхом вони йдуть, тут більше стосується і більше потрібно ухвалити на вищому рівні певних ще законів, певних, там, не знаю, прийняти якихось постанов. Ну, в принципі, багато цікавого є. І, в принципі, те, що нім, над, над чим німці працюють, ми намагаємося в себе розвивати і працюємо над цим. Я гадаю, все вийде.
О, я бажаю вам успіхів. А, що ж, сьогодні у нас двадцять шосте квітня, і сьогодні ми говоримо також про а, Чорнобильську катастрофу, а, яка сталася тридцять років тому. А, я знаю, що ви недавно відвідали, так, Прип'ять, були там, бачили.
Так.
А, хочеться почути вашу думку з приводу цього питання.
Так, хотілося б щиро подякувати і низько вклонитися перед ліквідаторами цієї страшної чорнобильської трагедії. Щиро вам дякую, низький уклін, шановні учасники Чорнобильської трагедії. Сьогодні всі ми знаємо тридцята річниця з тих страшних днів, з тієї страшної трагедії, яка відбулася. На минулій неділі ми із Владикою Федіром, і з певною делегацією з чорнобильцями, також від Полтавщини, відвідали Прип'ять, Чорнобиль. Нам там зробили дуже цікаву екскурсію. Чесно кажучи, був вперше в Чорнобилі, в Прип'яті. Ну, Чорнобиль більш таке місто живе, і там люди працюють, там на сьогоднішній день десь близько десяти тисяч працівників приїжджих.
Тобто там а, працюють люди і працюють.
Живуть і працюють, так, так, так.
Життя вирує там.
В Чорнобилі так.
Чи є?
Але приїжджі працівники, які працюють там на підприємствах.
Приїжджі.
А в Прип'яті, потім нас повезли в Прип'ять, то в Прип'яті, ну, окрім туристів, так би мовити, і жодної живої душі немає. Гарне містечко, велике містечко, стоїть багато-багато поверхівок. На превеликий жаль, всередині все розбомблене, побите, весь черемет вивезений і так далі. Страшна трагедія і негарні такі речі.
Так, ну це, це вже сталося, м, людська це помилка, як уже говорили, правильно, але ми зараз тут, ми зараз для того, щоб це все змінити і якось а, боротися з тим, з нашим е, навколишнім середовищем, правильно.
Так, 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 так.
А з приводу ситуації в країні, хотіла б почути вашу думку.
З приводу ситуації в країні, ситуація не одна з найкращих, всі ми розуміємо, війна на Сході, на превеликий жаль, як стріляли, так і стріляють, як хлопців наших вбивали, так і вбивають, на превеликий жаль.
Ну, так.
У нас на території Ковалівської сільської ради десь п'ятдесят п'ять хлопців, п'ятдесят п'ять атовців, дехто зараз там на Сході, захищаючи нашу свободу тут, дехто вже прийшов. По атовцям нас всі наші бійці, які воювали на Сході, то до сільської ради писали заяви, матеріальну допомогу, максимум, скільки змогли, виділили хлопцям. І на сьогоднішній день всі хлопці, які зверталися щодо виділення земельної ділянки, слава Богу, всі заяви розглянуті, задовольнили хлопців по п'ятнадцять соток під будівництво. Ну, тобто намагаємося підтримувати атовців. При сільській раді я створював таку раду. Багато дуже збирали харчів, продуктів, грошей, багато хлопцям купляли бронежилети, шоломи, рації. Особисто я із своїми побратимами неодноразово був в зоні АТО. Відвозили дуже багато туди хлопцям харчів, ну, все, що просили, все їм хлопцям відвозили.
Ну, це приємно, що ви піклуєтеся, що ви підтримуєте їх.
Намагаємось підтримувати.
П- м, Правильно, дійсно.
Так.
Т- Мені здається, що тільки всі разом а, ми зможемо це все подолати.
Лише, лише тільки так.
Тільки так, тільки е, така е, цілісна, цілісна система це все здолає.
Так.
Ну що ж, хочу до вас ще також звернутися. Можливо, ви б хотіли щось сказати нашим полтавцям, які зараз нас дивляться.
Е, Шановні полтавці, користуючись такою нагодою, оскільки не часто мене гукають на ранок з містом, е, хотів би всіх привітати з прийдешніми великодніми святами. Всім хотілося б побага- побажати міцного, міцнющого здоров'я, миру, добра, злагоди, щоб ваш, у вас і в ваших родинах завжди все було гаразд.
Дякую. На такій приємній ноті ми з вами сьогодні завершили нашу розмову.
Дякую.
Вас також з майбутніми а, святами. Що ж, шановні полтавці, я хочу вам нагадати, що сьогодні у нас в гостях був це Ковалівський сільський голова Олександр Бублик. Ми говорили про те, а, що а, в нас відбувається за кордоном, а саме це в Німеччині і в Кракові, про а, децентралізацію а, і також говорили про ситуацію в Україні і про Чорнобильську а, катастрофу. А, що ж, надалі у нас рекламна пауза, тому не перемикайте а, і повернемося до нашого прямого ефіру.